여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 여러분, як пройшло ваше літо? Розповідайте нам в коментарях. Сподіваємося, що ваше літо пройшло дуже наповнено, класно і ви дійсно добре відпочили. І сьогодні ми якраз вивчимо граматику, яка допоможе нам описувати минуле, а саме граматику минулого часу. На нашому каналі минуле відео було присвячене лексиці на тему «Минулий час». Сьогодні нам знадобиться ця лексика, тому якщо ви ще не дивилися це відео, то перейдіть на нього, запишіть лексику і повертайтеся на це відео, щоб мати повну картину. Також нагадую вам про наші інші соцмережі, а саме Instagram та TikTok, де є ще більше цікавого контенту для вас. А зараз давайте будемо переходити до навчальної частини. Беріть свої зошити, ручки і гайда до нових знань.
А спочатку я принагідно нагадую вам про курси мов та пробний урок в нашій школі NEW BRAIN. В нашій школі є аж 10 різних напрямків мов, тому переходьте на наш сайт, обирайте мову, яка вам більше подобається, та спробуйте свої сили на безкоштовному уроці з сильними викладачами. Сьогодні ми розглянемо формування минулого часу. Ми розглянемо це і на прикладі неофіційно вічливого стилю, а також загалом, як може виглядати минулий час у реченнях. Спочатку, як же нам сформувати, утворити минулий час? Перше, що нам потрібно зробити, це дієслово або прикметник провідміняти в теперішньому часі неофіційно вічливого стилю, тобто в закінченнях аю, ою. Далі нам потрібно забрати ось цей останній склад ю. А потім ми додаємо до слова 쌍시옷 어요. Подвійну S, ою, при цьому оця подвійна S в нас йде в патчім до попереднього складу. Тобто, як же ж це виглядає? Давайте подивимося. Наприклад, у нас є слово «мокта» – їсти. Ми прибрали «та», звісно, це перше, що ми робимо. І далі ми перетворили це слово в неофіційно ввічливий стиль теперішнього часу. Це в нас вийшла форма «могою». Могою. Далі ми забираємо ось цей «ю». І тепер ставимо подвійну «с» ось сюди.
А далі ою. Да, ось таким чином. В нас виходить форма 먹었어요. 먹었어요. Ось ми і сформували минулий час неофіційно ввічливий стиль. Давайте подивимося ще варіанти. Наприклад, слово 공부하다 – вчитися. Ми прибрали та, і в неофіційно ввічливому стилі в нас вийшла форма 공부해요. Далі ми прибрали ю, поставили 쌍시옷 подвійну с в 받침 до ось цього складу. І в нас вийшла форма 공부했어요. 공부했어요. Ось таким чином. Також одразу розглянемо, як виглядають іменники у минулому часі, як виглядає форма. Наприклад, сьогодні Різдво. Це речення звучатиме як «오늘은 크리스마스예요». Ось це закінчення «єю» ми вже з вами знаємо. Це в нас неофіційно ввічливий стиль до іменників. А як буде минулий час неофіційно ввічливого стилю до іменників? Наприклад, речення «вчора було Різдво». 어제는 크리스마스였어요. 였어요. Ось таким чином в нас закріплюється ця форма. А тепер подивимося до слова з патчімом, тобто з приголосною останньою в останньому складі. Наприклад, сьогодні день народження. 오늘은 생일이에요. Ось така форма «ією», ми теж її з вами вже знаємо. А в минулому часі це буде 어제는 생일이었어요. 생일이었어요. Да, ось така форма в нас тут з'являється. Тобто дієслово «іда» – бути, to be, в минулому часі змінюється на «였어요», якщо іменник закінчується на голосну, тобто немає патчіму. Тобто ось цей «єю», який ми ставили в теперішньому часі, ось він, змінюється на «였어요» в минулому. І форма «єю», яку ми ставили в теперішньому часі до іменників, що закінчуються на приголосну, тобто є патчим, в минулому часі перетворюється на «іосою», «іосою». Ось таким чином. Також дуже важливо, що ось це закінчення «ою» – це просто частка неофіційно ввічливого стилю, і вона стоїть в кінці речення. Якщо ми заберемо цю частку, то ми отримаємо чистий корінь минулого часу, і до нього можна додавати різні граматики. Тобто цей корінь минулого виглядає як «ат» або «от». Ось таким чином. І, наприклад, речення. 어제 학교에 갔지만 오늘 안 가요. Вчора йшов до школи, ми ось тут використали минулий час.
Але сьогодні не йду. А ось тут ми вже використали теперішній час. Тобто ми в одному реченні використали і минулий, тому що 어제 – вчора. І теперішній, тому що 오늘 – сьогодні. Та? Тобто тепер ми можемо будувати і ось такі речення. Або, наприклад, 지난주에 공원에서 산책했고 커피를 마셨어요. Минулого тижня гуляв в парку. Ось він, да, наш минулий час. Гуляв в парку і пив каву. Ось тут, да, теж 마셨어요, минулий час. А можемо побудувати і ось таке речення, яке буде повністю в минулому часі. Да? Тут будуть дієслова в минулому.
Ось така сьогодні в нас була граматика, дуже-дуже корисна і дійсно та граматика, яка зможе різнобарвити нашу мову. Тепер ми можемо розповісти ще більше цікавих речей. І у вас буде невеличке домашнє завдання на закріплення цієї граматики. В коментарях під цим відео напишіть два речення, застосовуючи сьогоднішню граматику та лексику з минулого уроку, тобто лексику минулого часу. Спробуйте написати, наприклад, що ви вчора їли, де гуляли минулого тижня або що робили минулого року. Дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!